З двадцять шостого по двадцять дев'яте вересня у Ватикані проходив Міжнародний катехитичний конгрес, присвячений Року віри. Захід відбувався під назвою «Катехит. Свідок віри». Організатори повідомили, що участь в конгресі взяло сто чотири делегації з п'ятдесяти країн. Серед них було сто катехитів греко-католиків з України та Європи. Оля – наймолодший учасник конгресу. До Риму приїхала з Самбора разом з групою українських катехитів. Дівчина за спеціальністю педагог, проте для праці в школі не знайшлось місця для молодої вчительки. Вирішила не зупинятись в пошуку роботи. І знайшла. Сьогодні вчить не математику, але Слово Боже на місцевій парафії у Самборі.
На той момент я собі думала взагалі просто реалізувати себе, як працювати з дітьми. І коли до мене підійшов отець і сказав, що є місце, що я могла би тут катехизувати на парафії, тобто я, я погодилась, хоча я теж спочатку думала, що це буде трохи важко, тому що в нас ще не було тоді методики викладання, катехизації, ну, тобто були такі свої нюанси, але сам отець якось так сам підійшов і, і казав, що, що якщо я хочу, то, то можна спробувати. І я дуже дякую Богові, тому що <laughs> я би, певно, сама до нього не пішла, не попросилася на той момент.
Участь в конгресі для молодої українки – це корисний досвід, який вона черпає зі свідчень катехитів з більш як з п'ятдесяти країн світу. Від них вона дізнається багато, як саме вчити Божого Слова в сучасному світі. Це, на її думку, допоможе їй у подальшій праці на місцевій парафії.
Мені просто подобається, щоб ну, приносити користь іншим навіть на парафії, та, бо, е, певно, якби я працювала в школі, то я би мала там так, таке було дуже замкнуте коло, там прийшов, там щось розказав за дитину і все. А тут є таке тісніше спілкування, і ті люди насправді дуже так е, підтримують, бо деколи навіть буває, що питаєш якусь таку пораду, яка не має відношення до катехизації, так, але вони насправді ну, так тебе знають добре, і там і в справі там так більше в літургі, літургіці, та, таке щось питають. Ну, і насправді це дуже приємно, що ти в такий спосіб можеш послужити і що приносиш людям користь.
Серед нововведень конгресу, який пройшов у Ватикані, став запуск програмного додатку для смартфонів та планшетів, які призначені для читання катехизму Католицької церкви. Це ноу-хау дозволить усім ділитися його змістом через соціальні мережі. Додатки вже можна завантажити з електронних магазинів.